Мої вітання усім. Дуже важка ніч для всіх українців. Певно, такої ще не було, судячи з кількості балістики, яка летіла на наші голови. Отже, з вами Факти Live, канал оперативної інформації і аналізу. Сьогодні масований удар по Україні і столиці, по енергетиці, зимовий геноцид триває. Трамп о диво цього не бачить, а бачить хороші новини. Які саме? Чого чекати від перемовин в Абу-Дабі і нові неймовірні подробиці від Епштейнгейта? Не пропустіть ці скандальні подробиці. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми почнемо. Росія продовжує зимовий геноцид українців. Війська Російської Федерації завдали наймасованішого удару по Україні. Атака була комбінованою. Запустили 71 ракету, з яких 30 балістичних і понад 450 дронів. Росія знову цілеспрямовано вдарила по енергетиці у найсильніші морози, коли за вікном мінус 20. І напередодні нового етапу перемовин в Абу-Дабі та приїзду до Києва секретаря НАТО Марка Рютте. Під ударом були ТЕЦ і ТЕС, які працювали виключно для обігріву житлових районів. Атака відбувалась у кілька хвиль. Спочатку переважно балістикою, шахедами. Зранку в Україну залетіли крилаті ракети, запущені з моря та стратегічної авіації. Під ударом були 8 областей. Безпрецедентний удар по енергетиці Харкова. В місті критична ситуація з опаленням. Майже 1000 будинків без тепла, коли на вулиці мінус 21. Через серйозні пошкодження Харківської ТЕЦ місцева влада ухвалила важке рішення злити теплоносій у системі будинків, щоб не допустити повного замерзання мереж. У Харкові цілодобово працюють понад 100 пунктів незламності. Внаслідок обстрілів у місті постраждали двоє людей, а щодо Харківщини вже йдеться про одного загиблого і 5 постраждалих. Через обстріл без світла залишились понад 50 тисяч мешканців Одещини. На Дніпропетровщині удари спричинили пожежі та руйнування. На Вінниччині знеструмлено 50 населених пунктів. Під обстрілами опинилася і Сумщина, поранені четверо людей. У Сумах руйнувань зазнали житлові будинки, адмінспоруди, транспорт і лінії електропередач. Ну і вибухи також чули в Запоріжжі, Черкасах та інших регіонах. І вкотре в ці неймовірні холодні дні росіяни б'ють по Києву. П'ятеро людей постраждали внаслідок цієї нічної атаки. У різних районах столиці зафіксовано численні влучання та пожежі. У Дарницькому районі дрон влучив у багатоповерхівку на рівні 26-го поверху. Спалахнула пожежа, одна людина постраждала. Пошкоджені фасад і вікна будинку, також горіло складське приміщення. У Шевченківському районі сталася пожежа в 22-поверховому будинку. Дрон влучив на рівні 16-17 поверхів. Двоє людей отримали травми. Ну і у Дніпровському районі пошкоджена п'ятиповерхівка. Також сталася пожежа на території дитячого садка. У кількох місцях падали уламки без займання.
Руйнувань також зазнали адмінбудівлі, складські приміщення, мережі супермаркетів та АЗС. Понад 1000 багатоповерхівок на лівому березі столиці без тепла. На удари відреагував Володимир Зеленський. Ось цитую: «Росія здійснила прицільний удар по енергетичних об'єктах України, застосувавши понад 70 ракет та 450 ударних дронів. Атака торкнулася Сумщини, Харківщини, Київщини, Дніпропетровщини, Одещини та Вінниччини. Скористатися найхолоднішими днями зими для терору проти людей для Росії важливіше, ніж скористатися дипломатією. Це дуже чітко демонструє, що потрібно від партнерів та що може допомогти. Вчасне постачання ракет для систем ППО і захист нормального життя – наш пріоритет. Без тиску на Росію завершення цієї війни не буде. Зараз Москва обирає терор та ескалацію, і через це потрібний максимальний тиск. Дякую всім партнерам, хто розуміє це і допомагає нам». Ну і водночас міністр закордонних справ Андрій Сибіга назвав нічну комбіновану атаку Російської Федерації по енергетиці та житлових будинках доказом того, що Кремль не зважає на жодні домовленості і закликав партнерів посилити санкційний тиск та підтримку ППО України. Як на мене, ось цей черговий масований обстріл чітко продемонстрував, що ніякого енергетичного перемир'я з боку керівництва фашистської федерації не було і не буде. Тим паче не буде і мирної угоди. Була чергова хитрість Путіна, який, пообіцявши своєму другу Дональду на кілька днів призупинити обстріл української енергетичної інфраструктури, взяв паузу для того, щоб підготувати масовану атаку на Україну в найболючіший для нас момент, в період настання ось цих найсильніших морозів. Ну а заодно усім іншим показати, що поки він живий, війні бути. А це означає, що війна закінчиться, коли Путіна приберуть. Багатьох диктаторів вже ж прибирали. Чому б і ні? Це ж можливо. Ну або Росія розпадеться під тиском економічних проблем. Ну а поки хочеться побачити отих обіцяних ударів по Москві, якщо Росія занурюватиме Київ у темряву. Вони будуть, як ви думаєте, шановні? Пишіть ваші думки у коментарях. Це Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, а ми продовжуємо. Дивно, хоча ні, вже не дивно. Але на тлі усього цього Трамп анонсував хороші новини щодо України та Росії і зазначив, що говорить про це вперше. У нас багато чого відбувається. Думаю, у нас дуже добре йдуть справи щодо України та Росії, сказав він. Вкотре зазначив, що врегулювання війни зайняло більше часу, ніж очікували. Знову нарікав на те, що між Зеленським і Путіним існує колосальна ненависть. І знову похвалився, як він домовився з Путіним про так зване енергетичне перемир'я. Ось як це виглядало.
Я зателефонував президенту Путіну, і він погодився, і він також публічно про це заявив.
Tremendously good. I mean, it's a shame, but it's taken longer than we thought. I did call up President Putin, and he's agreed and he's put it out too.
У них зараз та ж хвиля холоду, що й у нас. Можливо, трохи інша, тому що це досить далеко, але по суті порівнянна.
They have the same cold wave that we do. Maybe different because it's pretty far away, but it's the equivalent.
А Україна дуже холодна країна, набагато холодніша, ніж у нас.
And Ukraine's a very cold country.
Холодніша, ніж прийнято говорити.
It's much colder than us.
В середньому, як у Канаді, або навіть холодніше.
It's colder than they say.
І на додачу до цього у них зараз надзвичайно сильна хвиля холоду.
On average, it's Canada or colder. And on top of that, they have a tremendous cold wave.
І я попросив його, щоб він протягом одного тижня не відкривав вогонь.
And I asked him if you wouldn't shoot for a period of 1 week, no missiles going into Kiev or any other towns, and he's agreed to do it.
Ніяких ракет по Києву або будь-яким іншим містам. І він погодився це зробити, так що це вже щось.
So it's something.
Ну, але як ми бачимо з сьогоднішньої ночі, Путін продовжує крутити Трампом собі як хоче. Водночас Європа поки зберігає чітку антипутінську позицію. Посилення тиску на Україну з вимогою територіальних чи політичних поступок – це ризик розмити відповідальність Росії за розв'язану війну, заявила висока представниця Європейського Союзу із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас. Україна вже перебуває під значним міжнародним тиском. На переговорах постійно йдеться про складні компроміси заради завершення війни. Та, за словами Каллас, головною проблемою залишається небажання Росії йти на будь-які поступки. Фокус мирних зусиль має бути спрямований насамперед на агресора. Європа повинна домагатися від Росії конкретних кроків, зокрема обмеження її військового потенціалу, армії та ядерної зброї. Ну і також притягнення до відповідальності за всі скоєні злочини. Ну і найголовніше – це завтра і післязавтра, вже 4 лютого, як говорилося, в Абу-Дабі розпочнеться черговий раунд переговорів щодо припинення війни. Я, приміром, якогось прориву не очікую, бо Путін чітко демонструє свою позицію – війна або капітуляція України. Так чи інакше, переговори триватимуть 2 дні. Українська делегація вирушила до Об'єднаних Арабських Еміратів напередодні. Перед виїздом президент Володимир Зеленський провів з нашою переговірною командою нараду. Подробиць поки не розкривають. Однак відомо, що серед іншого Україна розраховує на конструктивний діалог із усіх питань, які нині непокоїть наших громадян. Володимир Зеленський сподівається на роль Сполучених Штатів, аби вони працювали з російською стороною, а терор не зірвав того, що можна досягти. Переговори пройдуть в умовні два етапи. Очільник української делегації Рустем Умєров розповів, спочатку говоритимуть із американцями. Їхні ключові переговірники, як і минулого разу, Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Раніше припускали, що вони не можуть доїхати та дати перемовин посунули, і тепер Київ розраховує, що зі США вдасться домовитися про безпекові гарантії та пакет підтримки України. Потім перемовини продовжаться у тристоронньому форматі із вже російською стороною, яка, за словами Умєрова, матиме мандат, щоб обговорювати військово-політичні питання.
Американська сторона буде представлена Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Будемо обговорювати підписання гарантій безпеки і Prosperity Package. Також будемо обговорювати деякі двосторонні питання. Потім після цього буде трьохстороння зустріч. Російська сторона також буде представлена вагомо, буде у них мандат, щоб обговорити військове питання, військово-політичне питання.
Якщо можна говорити про цей Prosperity Package, тобто це пакет процвітання України, да? Ну, на чому українська сторона наполягає?
Пакет добробуту або відновлення, він складається з декількох частин. Ми обговорюємо, які ми хочемо, щоб було зрозуміло, яку підтримку буде робити Європа, яку підтримку буде надавати Сполучені Штати, де ми зможемо підписати це і коли. Тобто наша команда вже працює декілька місяців, і ми вже майже на завершальному етапі.
З приводу переговорів з Росією, чи йтиметься про якесь там певне перемир'я на кшталт енергетичного і по територіальних питаннях, я так розумію, минулого разу їх не піднімали, чи будуть їх піднімати цього разу?
Ми постійно торкаємося всіх речей, які потрібні нашому населенню. У нас є чіткі рамки, які ми обговорили з президентом, тому не хочу зараз вдаватися в подробиці.
А ось і в інші подробиці, ой, як варто заглибитись, адже це вибухова суміш для сотень політиків, зірок та інших представників світового істеблішменту. Є багато нових цікавих і дуже пікантних подробиць у справі Епштейна. Світ шокований цими новинами і новими документами. Міністерство юстиції Сполучених Штатів оприлюднило мільйони сторінок у справі. Вони містять згадки про зірок шоу-бізнесу, політиків, бізнесменів, членів європейських королівських родин. Десятки тисяч разів згадується Дональд Трамп. Оприлюднені документи також вказують на такі собі можливі зв'язки Епштейна з російською розвідкою та організованою злочинністю, а його листування містить численні згадки Путіна і Москви. Згідно з матеріалами, мережа Епштейна була і могла бути масштабною операцією російських спецслужб із залученням впливових осіб світу.
Таємні контакти, згадки про Росію, можливі зустрічі з Путіним, мережа зв'язків, що тягнеться від мільярдерів і зірок до монархів і глав держав. Ім'я покійного фінансиста та засудженого сексуального злочинця Джефрі Епштейна знову на перших шпальтах світових медіа. Понад 3 мільйони сторінок, 180 тисяч зображень, 2000 відео. Такий обсяг оприлюднених американським мін'юстом документів. Це найбільший масив матеріалів у справі Епштейна про його перебування у в'язниці, обставини смерті, фотографії, листування з політиками та знаменитостями.
That means that the department produced approximately 3.5 million pages in compliance with the Act.
Ці файли містять матеріали не лише зроблені самим Епштейном або його оточенням, але й комерційні фотографії чи вилучені з його пристроїв.
Just a quick note about the videos and images.
Усі документи проходили багаторівневу перевірку для забезпечення відповідності закону і захисту постраждалих.
The 2,000 videos and 180,000 images are not all videos.
Документи підтверджують не лише сексуальні злочини, а й політичні зв'язки, міжнародні контакти та можливі інтереси спецслужб, насамперед російських. Британський Daily Mail з посиланням на спецслужби пише: Епштейн міг збирати компромат на впливових людей під час приватних вечірок і передавати Кремлю. Ім'я Путіна у файлах згадується понад 1000 разів. Москва – майже 10 тисяч. Листи свідчать, Епштейн не раз контактував із Кремлем, обговорював візові питання, планував поїздки до Росії, намагався домовлятися про зустрічі з Путіним у 2011 та 2014. Останню скасували після збиття рейсу MH17 над Донбасом. Епштейн також пропонував Кремлю інструкції, як маніпулювати Трампом перед самітом у Гельсінкі у 2018-му. Американський фінансист мав тісні зв'язки не тільки з розвідкою, але й з російською організованою злочинністю і перетворив свій острів на велетенську медову пастку. Так розвідники називають спробу вербування за допомогою зв'язків із протилежною статтю.
За даними джерел у розвідці, Джефрі Епштейн керував найбільшою у світі операцією медової пастки, діючи в інтересах КДБ, підбираючи дівчат для своєї мережі впливових знайомих. Нові документи, що містять понад 3 мільйони файлів про нього, підтверджують припущення, що він міг працювати в інтересах Москви.
Документи розкривають нові деталі про найвідоміших друзів Епштейна, зокрема британського принца Ендрю. Фінансист і сексуальний злочинець пропонував йому знайомство з росіянкою, а згодом виявилося, що вона була жертвою торгівлі людьми. Через зв'язки з Епштейном торік британського принца позбавили усіх титулів і привілеїв. А після оприлюднення нових документів прем'єр Британії Кір Стармер закликав його свідчити перед Конгресом США. Проте юристи вважають, це майже неможливо.
I think it's going to be really
Думаю, буде вкрай складно досягти, щоб Ендрю Маунтбеттен Віндзор дав свідчення перед комітетом Палати представників. Для цього немає механізму. Залишається хіба що публічний осуд, але він має обмежений вплив.
Президент Трамп згадується понад 38 тисяч разів у більш як 5 тисячах файлів, підрахували в Нью-Йорк Таймс. Документи містять згадки і про його дружину Меланію та клуб Мар-а-Лаго у Флориді. Трамп заперечує будь-яку причетність до злочинів Епштейна.
Що ви думаєте про останнє оприлюднення файлів Епштейна? Чи, на вашу думку, це задовольнить ваших критиків?
Мало б задовольнити, тому що, як мені сказали дуже впливові люди, що ці матеріали не просто знімають із мене підозри. Усе виявилося зовсім не так, як сподівалися.
Мін'юст США не бачить підстав для додаткових розслідувань проти Трампа. Частина матеріалів залишається закритою з міркувань безпеки та захисту приватності жертв. Американські сенатори критикують Мін'юст за неповне розкриття архіву.
Say they collected 6 million, but they're only releasing 3.
Мін'юст говорить про 6 мільйонів сторінок, але оприлюднив лише 3.
What happened to the other 3 million?
Чим довше приховують правду, тим більше американці питають, що саме намагаються приховати.
What's in file? Every document.
У нових документах у справі Епштейна десятки відомих людей. Серед них екс-президент США Білл Клінтон, винахідник Ілон Маск, мільярдер Річард Бренсон, засновник Фейсбук Марк Цукерберг та один із найбагатших людей світу, засновник Амазон Джеф Безос. Також фігурує співзасновник Microsoft Білл Гейтс, якого пов'язують із сексуальними зв'язками з росіянками, хоча він це заперечує. Зірки шоу-бізнесу та кіно Майкл Джексон, Мік Джаггер, Кевін Спайсі та продюсер Гарві Вайнштайн. Фігурують навіть члени європейських монархій, син кронпринцеси Норвегії, політичні радники.
Оприлюднення архіву стало можливим після того, як Трамп доручив Мін'юсту надати всі документи, записи, відео, зображення, пов'язані з розслідуванням. Обсяг матеріалів настільки великий, що їх аналіз займе тижні чи навіть місяці.
Чим це і головне, як відобразиться на елітах Сполучених Штатів, спрогнозувати важко. Очевидно, що будуть судові процеси, нові докази, але головне, щоб цей хаос не знищив підтримку України. Бо якщо це справа рук Росії, то все якраз складається у цей пазл. Чим більше хаосу, тим легше Путіну вертіти Заходом, шантажувати і затягувати війну. Чи буде мир після Абу-Дабі? Думаю, ні. Путін чітко і ледь не кожного тижня демонструє своє бажання перемир'я чи якихось мирних угод новими масованими обстрілами, бажанням знищити українців, примусити до капітуляції повної. Тож маємо триматись, допомагати Збройним силам і, на жаль, готуватись до нових обстрілів. До речі, синоптики попереджають про нове похолодання в 9-10 числах. Це були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Чим їх більше, тим більше нас дивляться. Коментуйте і побачимось.